Друзі, привіт! Я особисто обожнюю галети і тому хочу поділитися з вами новим варіантом її приготування. Це галета з рікотою та грушею. Вона виходить дуже ніжною та соковитою. Для початку приготуємо тісто. В чашу блендера з великими ножами слоями викладаємо борошно та холодне вершкове масло. Далі додаємо дрібку солі та цукрову пудру і гарно пробиваємо все це до ніжної крихти. Потім в крихту вливаємо холодну воду та додаємо жовток і дуже гарно вимішуємо все це виделкою, поки тісто не зволожиться і не утворяться ось такі великі комочки тіста. Перекладаємо їх на стіл і швиденько збираємо в комок. Тісто вимішувати не потрібно. Ось такий гарний комочок виходить, тісто досить пружне і на даному етапі крихке, тому загортаємо його в харчову плівку, притискаємо та відправляємо в холодильник стабілізуватися приблизно на одну годину. Перед тим, як знову починати роботу з тістом, приготуємо начинку. Для цього рікоту, яйце, ванільний цукор, цукрову пудру та крохмаль дуже гарно розмішуємо виделкою, поки маса не стане однорідною. Якщо у вас немає рікоти, ви можете замінити її на пастоподібний сир. Це також буде дуже смачно. Тепер підготуємо грушу. Її потрібно очистити від шкірки та насіння і нарізати невеличкими скибочками. Грушу обирайте дуже стиглу та соковиту. У мене була сорту Конференція, і особисто я помітила, що коли вона не досить стигла, тоді навіть під час приготування вона залишається доволі такою твердою, і це впливає на основний смак готової страви. Сирна начинка та грушки готові, тому розпочинаємо роботу з тістом. Одразу після холодильника тісто доволі таке тверде, тому не поспішайте його розкачувати. А за допомогою качалки робіть ось такі притискаючі рухи. Поступово діаметр тіста почне збільшуватись, нагріватися і його буде дуже легко розкачати. Розкачуємо пласт тіста приблизно діаметром тридцять п'ять сантиметрів і товщиною два-три міліметри. Та за допомогою качалки переносимо його на пергаментний папір. Далі на тісто викладаємо сирну начинку та рівномірно розподіляємо її по тісту, так, щоб залишилися вільними края, приблизно чотири-п'ять сантиметрів. Поверх сирної начинки викладаємо груші в довільному порядку, так як вам подобається. Загортаємо края тіста, притискаємо і тим самим формуємо галету.
За бажанням края галети можна змастити молоком або яйцем, посипати мигдалевими пелюстками та цукром. Випікаємо галету тридцять п'ять-сорок хвилин за температури сто вісімдесят градусів. Даємо трошки прохолонути, заварюємо чайок і насолоджуємось. Вона має хрумку основу та дуже ніжну та соковиту начинку. А я дякую вам за перегляд, підписку, ну і до зустрічі!